Jeep Grand Cherokke дві тисячі чотирнадцятий рік, три нуль дизель, W k два, світиться чек, б'є помилку на датчики вихрових заслонок, які знаходяться на впускному колекторі. Маємо ще один такий колектор, який проїхав сто вісімдесят тисяч на іншому джипі. Зараз покажу, що з ним сталося. Ось такий він весь в сажі, весь закоксований. Получається, ось тут, коли рухати, не рухаються заслоночки. Оці. Вони заклинені. Тому попробуємо їх почистити в ультразвуковій ванні і побачимо, що воно дасть. Чи він всередині десь там зломані, як вони з'єднані між собою, ці заслоночки з цим, е- з цим направляючим. От побачимо, почистимо і побачимо, чи буде ходити він, чи не буде. Перезвонили, що помили колектора впускного, так що їдемо забирати. Забрав після мийки, гляньте, стан нового. І тепер, якщо рухати, брати заслонки, о, все рухається, все рухається, все, все добре. Тепер будемо тільки встановлювати. Настав новий день і їдемо встановлювати впускного колектора. Бачимо, що і як, і як він буде працювати. Буде все добре. Чи прийдеться все-таки замінювати на новий. Починаємо. Де тут ці штучки? Розібрали все, зняли впускного колектора. Коротше, куже кіш. Якось так, коротше. От, знятий впускний. От якщо повертати, воно назад не відклинює. Воно тут ходить, бо на тому взагалі не ходило. На цьому ходить, але не відклинює. А на цьому от легесенько. Де тут цю сторону, і вона назад відходить.
Ще про що хочу розказати. В цьому впускному колекторі стоять, в цьому, конкретно в цьому нема, в мене стояли тут датчики. І помилка билася P двісті A і P двісті B на оці датчики, тобто, що не рухалися оці вихрові заслонки. В когось може бити іншу помилку, я напишу, яка. У мене в товариша била помилка на цей моторчик. Що в них вилітає? Ми, нам вийшло зробити з двох одного. Тут стоять ще шестерні. В одному згорів сам моторчик, а в іншому були зломані шестерні. І в тому, що зломані шестерні ми замінили місцями, і вийшов один робочий, один неробочий. Цей там неробочий вийшов. На двох впускних колекторах ми перевірили, що якби з ладу вони не виходять. Тому що вони, яка причина їх? Вони закоксовуються, і оці шторки не рухаються. Цей моторчик хоче покрутити їх і не може покрутити, відтоді він ламається або згоряє, або горить сама там обмотка чи ще щось, що в нього там горить. І за те, що ці не рухаються. От промивши їх, вони стали рухатися ідеально. І цей впускний колектор можна ставити на інший мотор. Поставити тільки свого або іншого нового такого мотора, і все, і воно все буде працювати. Зекономити на цьому можна. Якщо б взяти оцей один впускний колектор, він вартує район від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти доларів, хто як їх продає. Сам моторчик вартує від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти доларів, теж хто як продає. Помити його, зробити, щоб він був такий ідеальний, десь вартує в середньому район п'ятдесят доларів. Економія очевидна. Вчора все зібрали, і сьогодні наступний день їду до електрика, щоб скинути помилки, які світяться P двісті A і P двісті B, і побачити, чи працює моторчик той, чи його нормально зробили, чи, бо там на місці не могли ми перевірити, наша система не під'єднувалася до автомобіля. Все, скинули помилки, чек вже не світиться.